Привіт усім! Сьогодні на огляді у нас буде Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року. Пробігу п'ятдесят тисяч. Звісно, він на автоматі і на максимальній комплектації. Комплектація тут повна, з музикою Bose. Виглядає ось так. Гарний білий колір. Пробігу тут п'ятдесят тисяч. Запас ходу сто п'ятдесят кілометрів. Круїз, підігріви сидінь. Ось так виглядає. Давайте подивимось, що всередині. І так, потрапляючи в машину, одразу нас зустрічає мультируль багатофункціональний. Далі у нас повний електропакет, звісно. Ось так виглядає у нас приборка. Тут центральна консоль і коробка передач. Що можна сказати по комплектації? Підігрів сидінь, підігрів руля. Далі у нас є сенсор дощу, датчик світла, однозонний клімат-контроль, музика Bose, дуже кльова. Ось так виглядає у нас салон світлий, оздоблення у нас тут таке. З приводу музики, музика грає дуже кльово, давайте покажу вам. Незважаючи на те, що це радіо, але якість дуже класна, грає, дай Боже. Клас, дуже подобається. Хочу показати вам, що там у, у нас ззаду у пасажирів. Давайте поглянемо. І так, дивимось, що у нас тут у пасажирів. Як бачите, салон світлий, дуже гарний. Давайте до багажника. Так, що у нас тут в багажнику? Давайте поглянемо. Чистенький. Дуже кльово виглядає багажник. Ну і що тут казати? Класний автомобіль, свіжий, свіжих років, небагато пробігу. Давайте до висновків і до ціни. Дуже класний автомобіль у дуже гарному стані, п'ятдесят тисяч пробігу, вона майже нова. З приводу салону, дуже класний світлий салон, класна музика, грає дебело. З приводу ціни. Ціна у нас буде дванадцять тисяч двісті доларів, але вона може мінятись, слідкуйте за інстаграмом та соцмережами. Машинка доступна в лізинг з першим внеском три тисячі доларів від року до п'яти. Також розглядаємо будь-які ваші варіанти на обмін. Якщо захочете trade-in, будь ласка, Слобожанський дев'яносто шість А, ORION AUTO на зв'язку, друзі. До побачення.